В продажі Renault Scenic 2010 року, 1,5 дизель на механіці, 240 пробігу. Автомобіль був пригнаний з Франції. По комплектації у нас безключовий доступ водійської дверки. Вся в рідній фарбі, абсолютно без підкрасів. Руль у нас в ідеальному стані, не дивлячись на пробіг. Салончик також білий, гарний, текстильний, комбінований з кожею по боках. Хороша комплектація, у нас мультируль, безключовий, повний електропакет, механічне регулювання сидінь. Та у нас є шайба регулювання мультимедією, є в нас також електроручник, є все по автомобілю, що треба для комфортного життя. По кузову ідеальний, по техніці також без нарікань абсолютно. Машина в нас від першого власника. По кузову ідеальна, по техніці також є парктроніки передні, є парктроніки задні. Чудовий, гарний економічний варіант для міста. Взагалі без нарікань. Знаходиться у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.